З'явилась дуже цікава інформація про те, що до початку війни, до початку повномасштабного вторгнення, до двадцять четвертого лютого у Російській Федерації було п'ятнадцять мільйонів снарядів до артилерії. На даний момент, по відкритим істочникам, також із російської сторони ця інформація також є, що вони використали сім мільйонів уже снарядів по нашій території. Так що в них залишається практично половина. Тобто у них залишається на шість місяців війни цих снарядів. Також, як ви знаєте, ствольна артилерія, ствольна артилерія, самі стволи, вони зношуються дуже швидко. І, звичайно, що е, замінити їх, таку велику кількість, декілька тисяч стволів замінити одночасно, це практично неможливо. Російська Федерація не зможе скільки виробляти ні стволів, ні боєприпасів, тому що ці боєприпаси вони збирали вже десятками років. Тому, звичайно, що це замінити неможливо. Я думаю, що найближчим часом, через два-три місяці, вони будуть дуже-дуже хотіти робити перемовини, закінчувати війну або будуть тікати з нашої території.